13 липня у приміщенні Калуської ЦРЛ відбулося відкриття оновленої частини пологового будинку. На ремонт і обладнання обсерваційного відділу було витрачено 600 тисяч гривень з міського бюджету.
Оновлення відділів Центральної районної лікарні в процесі завершення. На заплановані владою роботи витрачено 6 мільйонів гривень із запланованих 11. В даному відділі є палати патології. Вагітні лежатимуть тут на збереженні. Палати облаштовані так, щоб у разі необхідності можна було приймати пологи. Є тут палати одномісні, тримісні. В палатах сімейного типу пацієнтки перебуватимуть безкоштовно. За словами головного лікаря пологового будинку Миколи Тимківа, раніше практикувалися благодійні внески за перебування в таких палатах. Даний відділ забезпечений необхідною технікою, новими меблями, оновлено електричну і кисневу мережу. Також в кожній палаті облаштований душ і встановлено кондиціонер. На відкриття пологового прибули чимало гостей, серед яких начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Микола Олінійчук, заступник голови Калуської РДА Ольга Курпіта та заступник міського голови Василь Турчин.
Сьогодні естафету пологовий будинок урочисто передає відділу нейрохірургії Москалику Ігорю Тарасовичу, бо він поверхом нижче. З серпня місяця починаємо ремонт центрального блоку нашої лікарні, починаючи від кардіології і вниз по поверхах. Дозавершимо ремонтні роботи в другій половині гінекології, а також приймальний покій пологового будинку. В плані до кінця року провести капітальний ремонт всіх відділів центральної районної лікарні. Але я хочу тут сьогодні сказати, не тільки центральної районної лікарні по вулиці Медичної, 6, кошти передбачені є і на районну лікарню по вулиці Каракая, 25, де ми в цьому році завершимо капітальні ремонти стаціонарних відділень тої лікарні. Кошти передбачені і виділені, і профінансовані і по міській поліклініці, де ми в цьому році також багато робіт зробимо, особливо встановимо новий ліфт. Кошти передбачені для стоматполіклініці, робляться ремонтні роботи, практично завершені всі внутрішні роботи по станції швидкої невідкладної допомоги. Не забуває міська влада, дякуючи всім депутатському корпусу, особливо міському голові, і за сільську медицину. В програмі в цьому році є капітальний ремонт сільських лікарських амбулаторій. На дві амбулаторії вже передбачені кошти, йде виготовлення проєктно-кошторисної документації, зокрема по таких амбулаторіях, як сіл Голинь та Кропивник. В плані ще також амбулаторія села Копанки і села Підмихайлів. Кошти в міському бюджеті виділяються, фінансуються, скажу тільки дві цифри. Уже передбачено по півріччю 11,2 мільйона гривень на капітальні видатки по закладах охорони здоров'я. З них профінансовано і виконано робіт, освоєно 6 мільйонів гривень. Немала сума коштів, яка витрачена з бюджету розвитку міста на покращення, на створення належних умов для покращення умов для роботи перш за все, роботи медичних працівників і наших пацієнтів.
Варто нагадати, що у планах місцевої влади завершити процес оновлення ЦРЛ до кінця жовтня поточного року.